Як зробити так, щоб крім спеціальних рішень, бо комітет, згідно закону про комітет, може прийняти рішення про закрите засідання, такі факти можливі, це право комітету. Якщо такого спеціального рішення про закриті засідання немає, то щоб всі акредитовані журналісти мали можливість без спеціальної додаткової акредитації потрапити на засідання комітету. Я так розумію логіку наших колег Оробець, Пишного та інших в цій системі координат.
Дійсно, питання дуже важливе, але ж те, що пропонується нашими колегами, воно не веде до його вирішення, тому що вони пропонують внести зміни до неіснуючого розпорядження Голови Верховної Ради. От, тому пропозиція така, щоб відхилити цей проект постанови.
Я єдине, що мене непокоїть в цій історії, що ніби правда є в однієї сторони і в іншої сторони, а засідання комітетів як не були відкриті, так і залишаються невідкритими. Може, нам таким чином все-таки якусь тиждень, от, можливо, просити, якщо Рустам доповідав, значить, і апарату нам промоніторити все-таки ситуацію. От як сьогодні здійснюється допуск журналістів на засіданні комітету?
Шановні колеги, ще раз особливо наголошую, що останній варіант положення про акредитацію дозволяє журналістам вільно відвідувати засідання комітетів. І це прямо прописано в цьому положенні. От пункт 7 і пункт 7 положення. Тут сказано, що журналісти можуть пройти до ложі преси і кулуарів сесійної частини будинку по вулиці Грушевського, до відповідних будинків Верховної Ради під час брифінгів, прес-конференцій, круглих столів, інших відкритих для ЗМІ заходів, відповідних будинків Верховної Ради під час відкритих засідань комітетів і тимчасових комісій Верховної Ради України. Єдине, що є, дійсно, є конфлікт норм законів, бо є ще закон про державну охорону, який, на жаль, вступає в суперечність із законом про доступ до публічної інформації. Верховна Рада України дійсно відноситься за цим законом до режимних об'єктів, і це передбачає певний режим доступу. Але за всі 10 років нашої роботи тут я не можу пригадати якихось таких от, серйозних проблем із доступом журналістів до комітетів.
Ну, оскільки я ходжу на засідання Комітету з питань свободи слова вже сьомий рік, то я хочу сказати, що коли мені треба потрапити під купол на Грушевського 5 через перший під'їзд, проблем немає ніяких. Якщо мені треба потрапити на ваше засідання сюди, то практично завжди раніше ще вимагалося, щоб ми були записані у додаткових списках, які готує апарат комітету. Я думаю, що тут не винна абсолютно прес-служба, тому що за даними юристів положення про акредитацію прес-служби Верховної Ради є найпрогресивнішим взагалі в Україні серед всіх державних органів, то тут дійсно тут є внутрішні інструкції для охорони Верховної Ради, які на цю положення про акредитацію, я думаю, не звертають ніякої уваги, у них є свої документи. Останні такі у мене, ну, проблема трапилася. Ну, я скажу, що коли У мене виникають проблеми, я дзвоню в прес-службу, вони дзвонять на той вхід, на якому я стою, і проблема відразу вирішується. Ну, тобто це треба додатково мені зробити кілька рухів. А на останнє на ваше комітетське слухання по цифрі, яке проходило під куполом прес-центрі, і мені треба було зайти через цей вхід на Грушевського, 18 і пройти переходом підземним туди, то всіх пропустили, крім мене, тому що я журналіст. І вийшов Микола Княжицький, мене забрав. Тобто інакше я не могла потрапити, мені треба подзвонити, я з підземелля не могла, там не було зв'язку, мені треба було вийти сюди, подзвонити в прес-службу, вони подзвонили туди, ну тобто такі зайві рухи.
Хочу звернути увагу, що наші колеги, які подавали цей законопроект, це Пишний, Оробець, Аваков, Оробець, Пишний, Аваков, Швайка і Карпунцов, представляють, по суті, всі демократичні фракції. Вони не просто так його подавали. Якщо вчитатися в те, що вони пропонують, як є зараз, відповідних будинків Верховної Ради під час відкритих засідань комітетів, комісій Верховної Ради на запрошення їх керівництва за попереднім погодженням з прес-службою. Це те, що записано зараз.
Я перепрошую, пане Миколо, це вже не дійсне положення.
Тобто,
Це положення від 2006 року, яке вже втратило чинність, воно вже не дійсне.
почекайте.
Тобто, Микола, тут в чому проблема? Що, як з'ясувалося, що вони пропонують внести зміни до положення, яке вже втрачило чинність. Розумієш? Тут є складність.
Дивіться, ще раз кажу, що сформувати нове положення в тій формі, в якій депутати пропонують, ми цілком можемо. І ми можемо підтримати цю норму по суті.
Панове депутати, можна дати мені слово? Я втретє прошу.
Да, пані Вікторія.
В чинному положенні немає норми про погодження з прес-службою. Ще раз повторюю, 7-й пункт. Якщо потрібно, я дам копію цього положення.
Шановні колеги, дивіться, має така пропозиція. Перше.
Панове депутати, я з гарячими новинами для вас. Я спробувала щойно пройти на бюджетний комітет, засідання бюджетного комітету. Ну, ясно, що мене послали в грубій формі, є відео, ну я жартую, тобто категоричній формі сказали, що не пустять. Ось дали папірець такий, так, підстави, і посилаються на що вони, на цю постанову. А частину документів не дали, відмовилися, не дали навіть сфотографувати. Власне, цю постанову, на яку вони посилаються, не дали прочитати. Постанова 11-го року, чи як вона називається цей документ, його немає в інтернеті, тобто ми не можемо з цим працювати. І бачите, я хотіла сьогодні перезняти цей документ. Представники УДО, у мене є прізвище, згорнув папочку і пішов. Тобто, ну так не годиться. Як ми всі знаємо, за законом по інформацію, відсутність акредитації, тобто мені відмовили на підставі того, що в мене немає акредитації, показали в папці якийсь документ, тут же папку закрили і пішли. Документу в інтернеті немає, пройти на комітет не можна. Переді мною проходив на комітет журналіст «Лівого берега» Андрій Яніцький, у якого навіть були запрошення і лист від депутатів, і все одно його не пускали, але депутат Медуніца його фактично за руку провів. Ну, давайте щось змінювати, бо на комітетах, особливо на бюджетному, розглядаються мої гроші. І я проти того, щоб у мене не було шансів як журналісту, як громадянину контролювати це.
А ви акредитовані, так? Да?
Ні, я не акредитована, але ж відсутність акредитації не повинна бути підставою для недопуску. Ні.
Теж є питання.
Ну, а яка різниця? Ну, чекайте, я журналіст. Але я прошу, якщо ви вже змінюєте порядок, то змінюйте для всіх. Картки акредитації, вони, ну, якби видаються на початку сесії. Людина може змінити роботу, може перейти там в фріланс і все.
Друзі, в мене, я зрозумів позицію.
Тому ми маємо бути рівні в правах. Дякую.
Микола, в мене конструктивна пропозиція, бо я сьогодні просто фантастично на компроміс налаштований. Значить, щоб просити Ігоря Мірошниченка, просити Рустама Раупова і хто ще готовий підключитися, тиждень спеціально, ну, на дозвіллі, значить, все-таки розібратися з цією фантастичною історією, значить, щоб ми мали реальний механізм, як це вирішити. Тому що наші колеги абсолютно правомірно підняли питання, але нам треба його не підняти, а вирішити. Тому давайте ми до наступного засідання подивимося, може там треба зміни до закону про комітети, я не знаю. Треба подивитися, чи про охорону цю, чи про цю державну таємницю, чи ще про якусь біду.
Відкриті. В законі відкриті.
Ні, Коль, так, ні, проблема в тому, що це так написано. Тепер друга позиція. Давайте, щоб не було тут таємниць, я попрошу апарат. Давайте оцим нашим акредитованим журналістам в Верховній Раді роздайте це сумно чи славно, звісно, положення від 11-го року, яких ніхто не бачить. Да, оце, що в мене є, мені по блату дали. Значить, роздати це положення. І ми на наступне засідання, а Ігоря і Рустама я прошу проконтактувати з журналістськими організаціями і парламентськими кореспондентами.